25 плюс 37 плюс 19. Як додавати? Перед нами бухгалтерська рахівниця, яку колись робили на замовлення досить часто, і вона була розділена на рахування карбованців і копійок. У мене ж рахівниця має ще один зайвий ряд. Тобто має бути 10 спиць по 10 кісточок. У мене тут 11. Але на ньому я якраз покажу секрет додавання і віднімання. А він полягає в тому, що ми повинні знати склад числа 10. 10 – це є 1 і 9, 2 і 8. Тобто ми пересуваємо і бачимо там 5 і 5. Почнемо з першого прикладу, в процесі ви зрозумієте, для чого. Отож, перший ряд – це в нас є одинички, другий ряд десятки. Одинички – це по одній копієчці, 1, 2, 3 набираємо, там 5, а другий ряд по 10 копійок, 10, 20, 30 і так далі. Значить, все, що ми будемо додавати, буде з цього ряду. Все, що є, яке було наше, воно буде у цей ряд йти. Такий приклад. 8 плюс 3. Ось, я 8 поставила, в мене немає звідки дати 3, в мене є тільки 2. Тому я дам 10, ось мала дати 3, значить 7 я повинна забрати до своїх грошей. 7 я повинна забрати. Отож, це буде 1 десяток, 1 одиниця, 11. 8 плюс 4. Не маю звідки дати 4. Тому я даю 10, мала дати 4, отож 6 є моїх, я повинна забрати решту свою. 12. 8 плюс 5, 8 плюс, не маю 5, я даю 10, мала дати 5, мала дати 5, отож 5 я повинна забрати. Буде 1 десяток, 3 одиниці, 13. Як віднімати, покажу пізніше, і наступні випадки додавання також покажу.